Невістка, опять ти лежиш тут, га? Як не спить, так лежить. Ніяк не надивишся свій телевізор, га? Вставай давай. Іди он супу звари з фрикадельками, скоро синочок з роботи прийде.
Іди звари фрикадельковий суп, фрикадельковий суп. Де я їй ті фрикадельки візьму?
Невістко, ти що ото робиш, га?
Ну ви ж самі сказали приготувати фрикадельковий суп. А де я, по-вашому, фрикадельки візьму?
Ха-ха-ха-ха-ха. Бачила, бачила в житті, но такого ще не бачила.